Німецькі парламентарі наполягають на наданні Україні далекобійних крилатих ракет.
И чего нам делать?
Депутати Бундестагу закликали німецький уряд надати Україні крилаті ракети «Таурус». Там зазначається, що на озброєнні Бундесверу є 600 «Таурусів», з яких близько 450 не готові до використання в бойових діях, але можуть бути модернізовані та відправлені в Україну. Крім того, депутати нагадують німецькому уряду, що Збройні сили України успішно вже використовують надані Великобританією ракети Storm Shadow. Це свідчить про важливість такого типу озброєнь для України, яка нищить російське повномасштабне вторгнення.
Вітаємо воїнів ССОшників, військових ССОшників з їх професійним святом. Декого я знаю особисто, також особисто вітаю від щирого серця. Бажаю здоров'я і перемоги. Ну, у вас є прекрасна нагода також привітати.
Ну, знаєте, можна говорити дуже довго. Просто я скажу так, ми пишаємось, ми вітаємо. Я тоді сказав ССО, знаєте, це, вибачте, звичайно, що, можливо, комусь не сподобається. Я тоді сказав смерть свинооркам. І насправді ці хлопці роблять таку справу, про яку ми навіть, і дівчата, про яку ми навіть, можливо, ніколи не дізнаємось.
Не здогадуємось.
Але це вона правильна, вона позитивна і насправді вони роблять великий внесок в нашу майбутню перемогу, в тому числі, до речі, знищуючи тих, хто зараз вважає, що він буде непокараним. Нагадаю нашим глядачам, колись нам люблять говорити про Мосад, нагадаю, колись нашим глядачам була така спецоперація «Божий гнів». Це коли, до речі, так само ялові структури після того, як були вбиті люди на Олімпіаді в Мюнхені, після того, як канцлер Німеччини, на той момент проросійський Гельмут, перепрошую, Віллі Брандт сказав, що ну не все так однозначно, відпустили терористів, і пішов тероризм по всьому світові тоді. Тоді пішов тероризм, червоні бригади всі. Якщо можна чинити злочини, ніхто не реагує, ми будемо робити ці злочини. І тоді Голда Меїр, уроженка Києва, сказала керівнику Мосаду: «Отпускай мальчиків». Ну, звичайно, що не російською мовою.
У нас їх називають сіроманцями.
І тоді вони знищили всіх тих, які чинили ці злочини. Всіх. Цей червоний сентябрь, така група була, червоний вересень, ну, воно ж, значить, чорний сентябрь, вони фактично всіх їх знищили. Не пішли вони від цього покарання. Тому сили спеціальних операцій в тому числі роблять такі речі, про які ми їх вітаємо, але про які навіть ніхто не дізнається. Це дуже велика річ. Це дуже велика річ, коли тебе, знаєте, ти робиш справу, але не можеш про неї розповісти. Це великий внесок в нашу майбутню перемогу. І думаю, що навіть після перемоги Сили спеціальної операції, вони продовжуватимуть чинити насправді той чин, верніше, справедливість, чинити справедливість для того, щоб покарати злочинців, і вони не підуть ні в Африці не сховаються, ні в Малі, ні в Нігер, де думають ці вагнерівці заховатися, ніде вони не заховаються.
Справедливість.
Нацисти в Аргентину там деякі пішли, але тоді ж не було українських сил спеціальних операцій.
До речі, якщо ви подивитесь на емблему, чому я кажу, що їх називають сіроманцями, їх емблема – це вовк, сірий вовк. <laughs> І всі прекрасно розуміють, чому.
«Іду на ви» красиво, знаєте, але якраз воно перекликається, оцей «Іду на ви» Святослава Хороброго з тим знаменитим «Русский корабль, іди ти на». Тому, насправді, <laughs> бачите, Україна модерує не тільки, знаєте, зараз політичний, військовий контекст в світі. Ми навіть риторику і дискурс поміняли. Всі ці, про яких ми говорили зараз, про російські сили, вони вимушені говорити так, як говорять сьогодні українці, наші Збройні сили і хлопці, і дівчата з Сил спеціальних операцій України. Ми вітаємо їх з їх професійним святом.
Друзі, ну і зараз подивимось відео про сили спеціальних операцій.
Наше призначення – бути кращими. Щодня ми доводимо це на практиці. Наша робота – нищити ворогів, захищати свій народ – наш обов'язок. Наші операції змінюють хід війни. Там, де працюємо ми, ворог не має шансів на успіх. Ми – ССО України. З Днем Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Повернулись до студії. Слухайте, ну у нас війна відбувається на всіх фронтах, пане Валерію, і на фронті ідеологічному, і ось на цьому тижні така цікавий, я не скажу, що це інцидент. Мені здається, що це спеціально було спровоковано зі сторони Москви, з московської сторони, але наша спортсменка Ольга Харлан вийшла з цього, ну просто, ну дуже красиво. Незважаючи на ось ту дискваліфікацію Міжнародного олімпійського комітету, слухайте, коли мова йде про власних громадян, про свою країну, мені здається, можна і поступитися цим. І все вона зробила правильно.
Ну, сказано в Євангелії від Марка, що з того, що ти отримаєш весь світ, якщо ти занапастиш душу. Знаєте, фехтування – це насправді вид спорту, який вийшов з всього благородного, значить, чесного поєдинку. Я не буду говорити про Умерова, який очолює російський, очолює цю федерацію. Я не буду говорити про те, яким чином вони хотіли обкатати те, що вони хотіли потім зробити на Олімпійських іграх. Тобто реальна провокація, ти маєш обійнятися, Там рукопостискання, потім це буде працювати. І насправді потім це призведе, пам'ятаєте, на Ролан Гарросі, де ці потомки вішистів, які були колаборантами з нацистами, засвістували Світоліну, яка не подала руки прибічниці тоталітаризму і країни Лукашенка, де нелегітимний президент, країна, яка лякає ядерною зброєю. Тобто фактично жертва прирівнюється до того, хто чинить злочини. Це, шановні громадяни, це уявіть собі, коли нас будуть примушувати, або так, після Другої світової війни примушували би узників концтабору брататися на фехтуванні з тими, хто їх відправляв в ці печі для того, щоб палити. Таким чином ви бачите це рівноправ'я. Ну, подумайте головами, але коли кажуть, що спорт поза політикою або культура поза політикою, я кажу, це така поза політиків.
Ну, вони бачать спорт вне політики, розумієте?
Бо насправді люди, які займають ці посади, вони є політиками. Знову таки, як філософ. Політики, бо вони насправді мають владу. Вона просто не є владою політичною, як політичною владою законодавчою, де є розподіл влади судова або виконавча, але в них також вони можуть судити, як засудили, наприклад, українську збірну, яка в Швейцарію там, вибачте, не полетіла, тому що там, бачите, значить, в них ковід був, так вони не полетіли. Це влада. Спорт – це великі гроші, це велика влада. І тому всі ці речі там відбуваються, там якісь там федерація боксу, де очолює реальний там Кремльов, практично друг Путіна. Я вже кажу, що всі міжнародні інститути інституцій, від Федерації шашок до ООН, вони так чи інакше під впливом Росії. Тому що ти не міг би отримати керівництво в цій структурі, Гутерреш, Рафаель Гроссі і будь-яка організація, ми з вами про Кокса говорили, якщо Росія не дасть тобі право очолити. Тому вони кастинг умовно проходили в Кремлі, в Москві. Але Україна змінила. І Харлан змінила, вони вимушені були змінити цей статут.